Е, я так зрозумів, що жінка десь за нами їздить, чи що. Якщо ви її впізнаєте, передайте її батькам, може її заберуть, чи що.
Тому що сидить там позаду?
Ну, поможіть нам.
Окей, давай розглядати будиночок.
Так, ходіть, а там дуже цікаво. Тон, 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 торо, торо, тон.
Тут в шафі. Добре, Петро, де ти є? Розказуй, що тут, де тут?
Е, я думаю, варто почати з такого приймального покою, приймальної частини. Вішачки, шафа, куди ви можете свої речі.
Що там в шафі?
О, в, е, в шафі ми би не помітили. Господиня нам показала килимок для дітей. В кого є маленькі, мацьонькі діти, е, як кажуть господарі, вони зорієнтовані на таких е, клієнтів, тому що в них самих діти, і там вся двіжуха. Дзеркало, де можна тако помахати ютубчику. Йдемо далі. Що є в будиночку? В будиночку є простора вітальня з диванчиком, який також розкладається.
Покажи, як він розкладається. Просто треба підняти і все.
Він також тут хоп, і воно
Дуже просто, так? Ой!
з музичним супроводом воно розкладається. Також є одна спальня.
Так, тут у нас що? Давай зайдемо зразу.
Це.
Тут же діти активно граються.
Але, як казала Олеся, ну тут дуже романтично.
Тут там ті й другі дуже романтично. А тут є, до речі, настільні ігри і непрості.
Тут теж.
Оце дуже класна гра від горганів.
Дуже крута гра, у нас така є. Сюди варто їхати тільки щоб ту забавку побавитися, бо це теж не дешево, я вам скажу.
Так сонечко проблискує, може там ще якийсь буде балкончик, бо є ніби як двері.
Будиночок називається «Сорока ворона». То, що біле, то сорока, а в іншій спальні там ворона, бо вона чорна.
Свої речі ви можете поставити на такий стелаж в ящички.
Ящички і взагалі декор.
Гарно, так, так що всюди можна знімкувати.
Да, по, по... Нічого зайвого.
Ми не сказали про камін, але про камін потім скаже Настя.
Друга спальня. В другій спальні є така шафа для вашого одягу. Ліжко, просторе м'якеньке, я тільки що годину мав нагоду його випробувати. Е, така приліжкова тумба вже з вороною.
А ну давай ще відкриєш шафу і покажеш, що з однієї сторони там у нас хоба!
Двері відкриваються.
Полиці і вішаки.
І вішаки. Ну, про, простору багато, так що на місяць можна заїжджати з своїм барахлом.
Так, до речі, там є пральна машинка. Йдемо в санвузол.
Ходіть. Запрошуємо вас у ванну.
<laughs>
Так, що тут є? А є тут все необхідне. Якісна сантехніка, гарненькі рушнички, декор, ем, навіть якісь засоби гігієни є, пральна машинка, дзеркало з підігрівом, з підігрівом і підсвіткою, та.
Засоби. Угу. Чекай, чекай, тут чик, чик. А, то підігрів, а я думаю, що це.
Так що можете голитися тут сміло.
Тут ще є менший формат рушників. А,
Капсули для прання.
так, бо пральна машинка, Петро сказав, я не показала.
Пральна машинка, унітаз, ну який туалет без унітазу, звичайно. І так далі. А, і підлога з підігрівом.
Так, вішечки.
Е, за тою панією приїхав якийсь чоловік і сам ні з того, ні з сього почав мити посуд. Ну, якщо його не рухаємо. От.
Та, бо посудомийки тут немає, але...
А розкажемо, посудомийки тут нема, тут є посудомий. Е, мийник.
Посудомийник.
Але тим не менше багато всього.
Так, що є в кухні? Все необхідне.
Давай відкривай шафи, показуй, бо тут цікаво.
Так?
Все необхідне, це дуже загально. Тарілки. Ми половину вже використали.
Гарний посуд. Не тарілки, миски, а гарний посуд.
Окей.
Місце для вашого вина. Витяжка, е, плита на дві комфорки, духовка.
Відкривай духовку.
Нікого нема в духовці щось того разу.
Нікого нема, так? <laughs> Але можна щось спекти.
Так.
Так, прибори.
Прибори. Як казала Юстинка, то золоте.
Та, вона була дуже вражена кольором приборів.
Так, в принципі, все таке, що необхідне.
Трубочки паперові. Так, тут ми поклали наші продукти.
Вони не входять у вартість цього будиночку. Наші продукти, то і наші продукти.
Що там ще є?
Е, чекай, показую. Цукор, чай, кава, спеції, гімалайська рожева сіль. Про те, що будиночок розрахований на святкування великих компаній, свідчить те, що тут реально багато посуду, багато бокалів, горняток, тарілочок, так що не прийдеться то все з собою тарабанити.
Дуже гарна гарнітура тут. Ці всі краники, такі, які рухаються, дуже зручно, дуже файно.
О, ну покажи ще раз.
Що, що? Ну, такий кран, типу, знаєш, його можна, типу, ну, там, сюди, отут щось собі налити, можна десь там.
Ні-ні-ні. Ага, слухай, ми навіть не, не, не бачили цього. І з вікна можна дивитися, як діти граються на батуті, стрибають. І тут ми ще вийдемо на вулицю. Місце для приготування якихось страв на вогні.
Е, кажуть мені люди з вищою освітою, що менажниця, а я думаю, що просто дошка для подачі ковбаси, оливок, там ще сиру можна накласти.
Ще такий піднос дерев'яний і, звичайно, є банячки, кришечки.
Є вбудований холодильник з вбудованою морозилкою, а найбільше нас вразив. Не вгадаєте. Лід, який так дбайливо підготували господарі.
І ще зверху тут купа льоду.
Так?
Лід з фруктами.
Купа льоду. Я думаю, що це такий бонус і знак уваги, який заслуговує на лайк, як мінімум, на тому ютубові.
Угу.
Покажіть кота.
Показуємо кота. Кіт тут охороняє е, при вході. Ну, Соня, ти мала ще нам показати про пледики. Можна взяти такі пледики і,
Замотатися і робити дуже файні знимки.
і грітися собі на терасі.
Грітися і мати фотки на цілий рік можна.
Точно. Стаціонарно тут ще є кольорові олівці.
Так зручно, можна тако в шкарпетулечках собі тусувати. Сидіти тут.
На терасі шість крісел, просторий стіл. Гарненькі такі гарбузи поставили, великий смітник. Все всіяно травичкою. Одне задоволення ходити босоніж. Ну і більшість свого часу діти проводять, певно, стрибаючи на батуті, а тут така теж класна зона.
Ми барбекю зону не будемо показувати просто так. Хтось і показує з м'ясом.
Ми зараз розпалимо вогник і тоді зазнімемо.
Може, попросимо тих людей, які тут приїхали, вічно за нами лазять.
<laughs> Давай.
Для багатьох буде важливо. Територія велика, охайна, закривається і все проглядається. Якщо ви приїхали з домашніми улюбленцями або ще ліпше з дітьми, то тут вони не сховаються ніде від вас, не нашкодять ні собі, ні е, цей.
Ага.
Також є хвірточка, а там вже далі мальовниче Розточчя.
До лісу.
Взагалі місця дуже гарні, тому що це та Яворівщина, то мальовниче Розточчя, яке тут починається.
А там ще корівки пасуться, бички.
Подивіться, корови входять у вартість, але тільки в теплу пору року. В зимну пору року вони не входять у вартість.
<laughs> Добре.
Для особливо активних гостей вночі на ранок або для ваших улюбленців тут передбачені такі от мисочки. Можна з собою не брати. Ну, і людей, і улюбленців. Ну, але можете брати, бо тут передбачено. Дивіться, як він то завзято на камеру робить.
З хлопцями інакше розпалюється вогонь. Що там, кукурудза негро?
Угу.
Настав час, що ми смя... шмажемо шашлички. Смяжемо, шмяжемо шашлички.
Дуже класний мангал.
Чим?
З піддувом.
Тут я піду.
Так, бачиш, відкривається.
Угу.
Закривається з кришечкою. З гарної товстої бляхи. Гарно тримає жар. А крім того, типу, все необхідне для мангалу, всі аксесуари також є, а найголовніше дрова.
Та, дрів багато там під будиночком.
Дрова букові, класні, калорійні.
Ми включили вуличне освітлення і зараз будемо все їстоньке. Дякую вам, що дивились це відео.
Не забувайте, я вже змучився вас просити, але буду просити ще. Пальці, підписки, дзвіночки, діліться з людьми тим.
Є ще нова штучка. Знаєш, яка?
Яка?
Спонсорство на Ютубі.
Будьте спонсорами.
Отут во, отут во, отут во.
Хочете бути хлопами нормальними, якимось людськими. Хочете бути якимись такими жіночками солідними.
Хлопами.
Ставайте спонсорами.
То дуже просто, там з карточки знімай гроші, можна навіть десять гривень. Дуже легко, дуже.
От.
Правда, Ростик?
Так.
Бачу також.
Не забувайте ділитися, тому що ми роботу робимо щиро. Ми ділимося з вами нашими емоціями, знаннями і тим всім. Також ви можете щиро ділитися нашим відео.
Так, все, чекаємо ваших коментарів. Бувайте. Па-па! А ні, ні, чекайте, ще не все. Коротше, ми забули найважливіше сказати, тому що цей будиночок розташований за двадцять кілометрів від Оперного сюди їхати. Уявляєте собі, наскільки це близько? Нам з мальовничої Ряснянщини зайняло хвилин п'ятнадцять-двадцять, ну не більше. Як нема заторів, то з центру Львова можна за півгодини заїхати без проблем. І ви тут довкола тиша, поля, корівки. Коротше, дуже класно. Село називається Озерське, воно розташоване неподалік Ясниського кар'єру. Думаю, що про цей кар'єр знає багато хто. Все, тепер точно папа, точно ставте лайк і точно підписуйтесь, спонсоруйте і далі по тексту.